Привіт, дорогі трейдери! Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо хочете, можете зупинити відео. Можна більш детально розглянути всі показники досліджуваної компанії. Проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії ATRenew Inc A D R, тикер A I I. Цей огляд базується на даних станом на двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії ATRenew Inc належить до підкатегорії Retail Prime, у порівнянні беруть участь сорок шість компаній. Ми побачимо прийняті рішення в кінці цього відео. Результат для відповідної компанії – вісім з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією нуль цілих вісім десятих бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка по фондовому ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки компанії вісім балів ATRenew Inc A D R. Порівняння динаміки курсу акцій компанії ATRenew Inc A D R і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії ATRenew Inc A D R показали динаміку сорок дві цілих вісім десятих відсотка. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією мінус три цілих дві десяті відсотка. Ринкова капіталізація компанії ATRenew Inc оцінюється в нуль цілих сорок дві соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією двісті вісімдесят п'ять мільярдів доларів, підкатегорія Є. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих три десяті мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить п'ятдесят шість мільярдів доларів. Порівнявши акції біржі та балансову вартість, бачимо наступне. Частка ATRenew Inc A D R у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих сто сорок сім тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить нуль цілих п'ятдесят чотири соті відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» – одного бал.
Борги організації, що аналізується, становлять нуль цілих три сотих мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить десять відсотків власного капіталу компанії. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – дуже добре, два бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить двадцять три цілих дев'ять десятих. При середньому в підкатегорії тридцять одна ціла чотири десяті. Співвідношення ринкової ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав вісімнадцять мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме шістдесят сім мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – одного бал. Відношення вартості компанії до доходу становить нуль цілих дві десяті. Середній у підкатегорії один. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав дві тисячі чотириста мільйонів доларів. Очікуваний дохід за наступні дванадцять місяців становитиме чотири тисячі сто шістдесят мільйонів доларів США. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – одного бал. Маржинальність становить нуль цілих сім десятих відсотка, в середньому три відсотки в підкатегорії. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «прийнятно» – нуль балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих сто дев'яносто дев'ять тисячних відсотка, що на тридцять п'ять відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить двісті одна тисяча доларів, а для підкатегорії двісті сімдесят одна тисяча доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить вісім цілих чотири десяті тисячі доларів. При середньому по підкатегорії вісім цілих шість десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Частка виручки на одного працівника компанії становить одну тисячу сто сорок п'ять тисяч доларів. У підкатегорії двісті вісімдесят три тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод відповідає нуль відсоткам із середнім показником для підкатегорії шість цілих шість десятих відсотка.
Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят два відсотки для компанії ATRenew Incorporated. У підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить п'ятдесят дев'ять відсотків. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно три цілих дві десяті долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно п'ять цілих дві соті долара. Переходимо до столу замовлення, він доступний для вас, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії ATRenew Inc A D R. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрита торгівля зростає за ціною три цілих дев'ятнадцять сотих долара за акцію. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка організації проводилась на основі критерію оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні чотири цілих шістдесят сім сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні одна ціла сімдесят одна сота. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі ордер закривається автоматично за результатами торгів двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер B L T A стане балансуючою операцією з продажу. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого. Другий ордер закривається за останньою ціною. Дякую глядачам за те, що доглянули до кінця та скористалися інформаційною системою від GURU.Markets.